Вітаю вас на каналі Charabashka. Сьогодні буду гострити китайський складничок. Приємного вам перегляду! В комплекті з ножем йшов ось такий чохол. Був у мене схожий пацієнт на обслуговуванні, тільки в трохи гіршому стані. Кому цікаво, можете глянути відео за посиланням. Даний ножик автоматичний. Має фторопластові шайби. Відкривається при натисканні кнопки. Досить довге лезо і зубастий обух. Є фіксатор замка. В верхньому положенні фіксатора лезо блокується. В нижньому положенні фіксатора клинок можна скласти. Хоч ніж і новий, але на ріжучій крайці є декілька пошкоджень. Папір прорізаю з труднощами. Бруском електрокорунду на 320 гріт виправлю ріжучу крайку. Трошки пришвидшу відео. По декілька разів проходжу по всій довжині ріжучої крайки з обох боків. Переходжу на вулканіт 800 гріт. Алмазна планка в 1000 гріт. Фініш на шкірі з пастою гої.
Ось такий результат. Від вас лайк і підписка, від мене нове відео. Обговорення в коментарях. Ось так ніж розрізає папір. Дякую вам за перегляд.